Вітаю вас. Дякую, що залишаєтеся із Першим міським. Ви дивитеся «Консиліум». Це вже другий блок нашої програми, це нова тема. І новий гість у нас у студії Юрій Потапчук, лікар-анестезіолог-реаніматолог, лікар медицини невідкладних станів, інструктор учбового центру САР. Юрій, вітаю вас знову в нашій студії. Такий будемо знову давати лікбез нашим глядачам, ну, принаймні, що можемо пояснити їм тут на словах.
Доброго дня.
Темою нашої програми сьогодні буде дуже цікаві такі стани і перша допомога при цих станах. Маємо інформацію, що в Україні зростає кількість випадків отруєння людей чадним газом і продуктами горіння. За даними екстреної медичної служби, починаючи з першого грудня дві тисячі двадцять третього року і по п'ятнадцяте січня поточного року, зафіксовано сто три випадки отруєння чадним газом, дев'ятеро людей загинули. Тобто розуміємо, що до всього цього призводить робота як і генераторів, і пожежі, спричинені е, порушенням правил облаштування і експлуатації печей і обігрівачів. Розуміємо, що ця ситуація, ну, буде покращуватися, бо більш-менш вже до тепла крокуємо, але все ж таки, наскільки, Юрій, це отруєння є небезпечним і що може привести до загибелі людини?
Отруєння є дійсно небезпечним, тому що людина, яка <clears throat> підпадає під цей стан, вона отримує замало кисню з того повітря, яке поряд, ну, по, навколо неї. Тобто ми, в неї розвиваються симптоми гіпоксії. Гіпоксія веде до втрати свідомості, потім за рахунок зниження кількості кисню, що надходить до головного мозку і до організму в цілому, погіршуються вітальні функції організму, і це може закінчитись, ну, як мінімум, станом безсвідомості, коли людину знайдуть і почнуть щось робити в цій ситуації. І як максимум, то, мабуть, то зупинка серця.
Це одразу під час такої пожежі чи...
Ну, я маю на увазі, що давайте так, клінічна смерть, бо зупинка серця прозвучить не дуже добре.
Угу.
Мається на увазі, що замало кисню буде взагалі, чи це призведе до, до зупинки дихання і фатальної, фатальних помилок в роботі головного мозку, дихального центру в тому числі. І як результат проблеми з серцем, тобто чи там буде фібриляція, чи там буде якісь інші проблеми. Але то буде е, зниження чи повна відсутність вітальних функцій, тобто стан клінічної смерті.
Ми розуміємо зараз, що цей опалювальний сезон, який триває, може вплинути на розвиток ситуації і як задимлення, так і пожеж. І навіть на Одещині мали вже декілька таких травм і смертей в родинах, де генератор чомусь люди вирішували ставити всередині приміщень, а не як рекомендують рятувальники і взагалі всі норми ззовні. Тобто може це бути спричинено як такими приборами, камінами, якщо це взагалі про селище якесь, скажімо, то може бути і печі якісь, і вугільні, і дерев'я, що деревом отоплюються. Але ще розуміємо, що можуть бути і задимлення під час якихось прильотів, так? Це може бути пожежа, спричинена саме ворожою атакою, і це також буде така сама ситуація, так?
Так.
Але ще й травмування ми тут можемо мати в такій ситуації, саме коли буде атакована саме Україна.
<clears throat> Але на, на, наразі ми говоримо про, мабуть, більш-менш відкрите полум'я.
Угу.
Тобто, коли є, є продукт горіння, те, що горить, і є ті продукти, які виділяються як результат хімічної реакції горіння. Ем, взагалі, якщо ми говоримо про, про те, як убезпечити себе, можу сказати так, що необхідно, по-перше, з чого все починається, є техніка безпеки, необхідно розуміти, що ти робиш, для чого ти робиш, це стосується генераторів. Тобто, якщо ти ставиш генератор і, ну, я перепрошую, на балконі, де це заборонено, треба бути готовим до того, що перше, він може загоріти, друге, він може злетіти на повітря і при цьому травмувати когось, хто поряд. І третє, він може зненацька почати подавати продукти вихлопу у кімнату, де знаходяться люди.
Всередину, так.
Тобто це все потрібно розуміти, це, це ті ризики, які є на, наразі наявні. Щодо печей, щодо е, інших варіантів, треба проводити е, двоконтурних котлів, в тому числі. Е, читав у новинах, що не нещодавно був взрив, взрив контурного е, котлу в результаті несправності. Вся техніка потребує нагляду. Тобто, якщо щось працює не так, не треба залишати це на крайній случай, коли вже пізно щось робити і коли воно вже зламається чи злітає на воздух. Треба проводити профілактичні чистки, треба продивитись, чи проходимий димохід, так.
Димохід. Угу.
Чи може туди додатково поставити щось на кшталт там, турбіни, витяжки чи щось таке, що буде поліпшувати вихід цього диму.
Щодо чадного газу, є маленький нюанс, його погано чутно. Тобто ми відчуваємо симптоматику, але ми його погано відчуваємо наразі як запах.
Запаху не чуємо цього, так?
Да, запах чи, чи смак, тому що якщо то щось газове, ми чи е, смак, ну, щось на язику з'являється, такий неприємний смак, чи е, перше, що нам зустрічається, це запах у, у, у повітрі.
Якогось оригінального його. Угу. Повітрі, так.
Так, е, і якщо ми говоримо про продукти горіння при відкритому полум'ї, коли щось взривається чи прилітає, те, про що ми з вами в кінці, ну, <laughs> кілька хвилин тому про, проговорили, так, як кінцеве речення, то тут ми говоримо про те, що є певний запах, є тригер, тригер, тобто щось, що горить, і тут з'являється інша проблема.
На початку проговорили, так. Угу.
Занадто багато диму з продуктами горіння, який задимлює приміщення, через яке треба пройти, щоб вийти. Тут ми користуємось стандартними порадами Де Ес Ен Ес, тобто, чи зачинити всі двері, що ведуть до того місця, де є полум'я, вийти максимально туди, де є свіже повітря і є вихід назовні, де вас можуть побачити, почути, навіть якщо то шостий, сьомий поверх, кликати на допомогу і привертати до себе увагу, щоб якомога швидше Де Ес Ен Ес приїхали до вас. Якщо ми говоримо про проходження скрізь задимлене приміщення, мінімальне, що можна зробити, це взяти ганчір'я, нанести туди трошки води, закрити дихальні шляхи і пробіжати це приміщення, нагинаючись якомога нижче. Тому що продукти горіння будуть зверху над вами. Чим вище у вас голова, тим менше там кисню, тим більше е, хімічних е, речовин у повітрі, які починають роз'їдати чи роздражати слизову оболонку ока і е, слизову оболонку верхніх дихальних шляхів. Тобто починається сльозотеча, ми не бачимо, куди йти, починається кашель. При тому ми намагаємось вдихнути, ми не вдихаємо кисень, бо його там просто нема на горі.
Угу.
Оце так відбувається. Щодо спеці... спеціальних таких приладь, є спеціальні шоломи, які використовуються при пожежах. Не всі про них знають, вони не дуже розповсюджені у нас, але вони все ж таки є, і з фільтрами, які дозволяють до п'ятнадцяти хвилин знаходитись у приміщенні, яке повне, повне диму.
Це, мабуть, для експертів якихось, не для пересічної людини. Чи може будь-хто купити, так?
Ні, для пересічної людини. Будь-хто може купити, просто про них не говорять так, скажімо, у дуже широкому форматі.
Угу.
Тобто це шолом, який надягається, він має резинову таку оболонку, да, ну сам шолом він резиновий, з затяжками, спереду е, прозрачна е, така як пластмаса, ну, прозрачна частина, щоб, щоб, ні, щоб ви бачили, куди йти.
Угу. Ну, ще це, щоб не травмувати очі, так? Де якось... Ага.
Тобто він одягається дуже швидко, затягується, і ви можете пройти скрізь задимлене приміщення, може навіть не через одне, і спокійно вийти назовні.
Угу.
Але то треба мати. Вони не дуже коштовні.
Оце, знаєте, це дуже ризиково. Наша людина почне шукати все, що вона що не зібрала в тривожну свою валізку, вона почне ритися в цьому шоломі і шукати, де в неї що лежить і що треба винести. І ці п'ятнадцять хвилин, я впевнена, вони перетворюються на півгодини, а то й більше, скільки вона вже потім, як ви кажете, вибігати буде без кисню і без нічого.
Ну тут ми говоримо про порятунок життя. Чи ти рятуєш собі життя, чи ти займаєшся хатніми справами, так? Там щось собі збираєш, починаєш відкривати двері і бачиш, що вже там полум'я, там не тільки...
Та вже бігти нема куди, так?
Тобто ти не пройдеш скрізь полум'я. Тому ти закриваєш двері, обкладаєш тканиною, поливаєш швиденько водою це все, щоб поменше диму заходило у приміщення, де ти є, біжиш на балкон чи до вікна і починаєш, відкриваєш, починаєш гучно кликати на допомогу. Категорично забороняється відкривати двері, тобто їх треба закривати за собою, якщо ви вибігаєте якомога далі від задимленого приміщення, де є полум'я. Тому що якщо ви не закриєте двері і відкриєте вікно і будете кликати на допомогу, свіже повітря з киснем, яке буде йти туди, буде навпаки розпалювати, розпалювати пожежу, і це буде гірше.
Пришвидшувати цю пожежу, так. Якщо ми говоримо про е, першу якусь допомогу собі чи іншому, вона буде відрізнятися від цих двох випадків, які ми розглядаємо паралельно, коли ми надихалися таким чадним е, е, димом від пожежі або газом чадним від якихось пристроїв, е, обогрівачів, печей, е, чи е, симптоматика і, в принципі, допомога більш-менш однакова?
<clears throat> Скажімо так, що допомога буде трошки різна. Чому?
Угу.
Тому що якщо ми не говоримо про продукти горіння, які е, дуже сильно впливають на е, слизові оболонки, то ми говоримо про погіршення самопочуття на фоні гіпоксії. Якщо ми повертаємось до роз-, до розмови за чадний газ, і коли генератор ставиться...
Угу. Такої битової ситуації, так? Угу.
Да, більш битова ситуація спрощена, без відкритого полум'я. Тобто людина спить, прокидається посеред ночі, такий легкий запах вихлопних газів може бути, так? Забула двері закрити на, на балкон з якоїсь причини.
Угу.
І е, вона відчуває, що голова в неї болить, що її тошнить, вона хоче піти до туалету, і, і вона не розуміє, що відбувається. Тобто е, якийсь такий стан, начебто ну, трошки чи то присаджений, чи то сонний, чи то якоїсь слабкості, важкості, тобто ознаки гіпоксії. Це перший, перший дзвіночок, на який треба звертати увагу, щось не так. Що робити в цій ситуації? Перше, вимкнути те, що подає гази. Друге, відкрити максимально вікна. Я розумію, що зимою це звучить трошки дико, але відкрити вікна, щоб зайшло свіже повітря і подихати повітрям з киснем. Потім оцінити свій стан. Якщо симптоми не проходять, то тоді вже звернутися за спеціалізованою допомогою. Якщо ми говоримо про продукти горіння при відкритому полум'ї, це трошки інше. Якщо не про опіки, людина вибігає з задимленого приміщення, в неї е, будуть, скоріш за все, е, роздраження глаз і будуть е, такі ж самі симптоми на дихальних шляхах. Тобто вона буде кашляти, в неї будуть сльозитись очі, вона нічого крізь те бачити не буде, вона захоче, захоче пити, треба буде глаза промити кілька разів.
Угу.
І так, це все супроводжується також гіпоксією, яку вона отримала під час перетину цієї кімнати. Але тут потрібна спеціалізована допомога. Чому? Тому що е, ті продукти горіння, які впливають на слизову оболонку дихальних шляхів, вони викликають набряк. Тобто може бути ураження, може бути подальший набряк, і людина просто почне задихатись. Тому, щоб такого...
Чи якщо піде додому, ну, ага.
Якщо ми її просто залишимо так, тому вона залишається під наглядом, вона їде до лікарні чи до приймального відділення, чи швидка повинна обов'язково її оглянути і дати своє заключення, що з нею все добре, вона не отримала ту кількість е, цієї речовини хімічної настільки, щоб там було порушення дихання, причому вже не на фоні там десь ротової порожнини, а десь далі.
Чи потрібно якесь штучне таке насичення киснем, якісь кисневі маски для цих людей? Чи це вже ми говоримо про дуже критичний стан, а коли людину виносили вже, а, а, а не вона виходила своїми ногами?
По-перше, їй потрібне свіже повітря.
Угу.
Починаємо зі стандартних рекомендацій. Давайте спочатку. Перше, ми, <clears throat> якщо не спеціалізована допомога, ми прибираємо той тригерний фактор, який призводить до цього стану. Друге, ми звертаємось до людини, чи самі оцінюємо свій стан під час того, як ми відкриваємо максимально всі вікна і провітрюємо приміщення, щоб отримати порцію кисню, який необхідний. Третє, якщо ми відчуваємо слабкість в ногах, якщо йде рвота, якщо сильний головний біль і ви розумієте, що щось не те, ну, трошки там не падаєте з ног і не втрачаєте свідомість, то вже е, ну, токсичний ефект дуже виражений. Тоді треба викликати швидку, вона приїжджає, вона дивиться на ваші показники і вона надасть вам кисень. Тому що якщо кисень <laughs> брати самому в приміщенні, Знову ж таки, ем...
Я саме про професійну допомогу спитала, тому що не кожен має такі якісь кисневі маски і таке інше.
про професійну надається, якщо немає протипоказів, тому що за протоколами швидкої допомоги є покази для надання кисню. Кисень ніколи не завадить, коли ми говоримо про гіпоксію. Але якщо там є опіки слизової, якщо там є набряк слизової, якщо, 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 то е, кисень, мабуть, то буде не першочергове, що буде надано постраждалому при оцінці його стану, при опрацюванні за протоколом, як це має бути, за схемою. Кисень там буде, але в якийсь певний момент.
Угу. Ви згадали про опіки, давайте декілька слів про опіки скажемо, тому що говоримо ми вже з вами і про пожежу таку повноцінну, так? Що нам, таким пересічним людям, можна зробити з опіками своїми чи поруч людини, як ми можемо допомогти? Зазвичай це дуже страшно виглядає, і люди бояться навіть е, якось підійти, доторкнутися, взагалі щось робити. А треба щось робити чи ні?
Дивіться, є е, <clears throat> багато, ну не так багато, але є фактори, які призводять до опіків. Сюди ж ми відносимо і радіацію, окрім того, що є е, температура, окрім того, що є е, пар, отим, окрім того, що є еле, е, напруга в електроенергія, дякую, ток, е, є ще радіація і є ще два фактори.
Електроенергія, так.
Я до чого це все? Холод, тепло також відноситься до факторів, які можуть призвести до опіку. Е, В залежності від того, як отриманий опік, ми починаємо допомагати. Якщо це опік, наприклад, гарячим чаєм, нас цікавить, що є таке правило, правило дев'яти відсотків чи правило долоні. Правило долоні – це коли ми беремо свою долоню і прикладаємо над місцем опіку і дивимось. Якщо опік більше, аніж долоня, більше одного проценту, бо це один процент від всі, всієї площі шкіри постраждалого, ми повинні обов'язково звернутися за спеціалізованою допомогою, бо це може закінчитись критично.
Угу.
В залежності від е, ступеню опіку. Ми знаємо чотири ступені. Основні з них три, з якими ми стикаємось, тому що якщо ми говоримо про четвертий ступінь, то, то зовсім все обуглене, там нема чого, на жаль, спасати. Якщо ми говоримо про другий ступень, це пухирці, яких всі бояться.
Угу.
Так? Чи е, третій ступень, коли є і е, чорна шкіра, така як згорівший пергамент, і є білісувате, білісувата м'язова тканина, тобто вона вже вона спеклась, ми її ніяк не повернемо, і все це будуть висікати.
Угу.
Тобто це виглядає страшно.
Що з цим робити? Давайте до чаю повернемось. Да? Е, якщо вилила, вилила людина собі кип'яток чи чай на ногу, що зробити? Перше, бігом знімати штани. Як би це не звучало. Чому? Тому що тканина, вона ще тримає тепло.
Угу.
І вона буде надавати те тепло, усугубляючи стан е, цієї опікової поверхні. Це перше. Друге, одивитись зону опіку. Третє, дуже швидко охолодити саму ділянку, яка зараз знаходиться під термічним впливом. Тобто це означає, що ми біжимо до ванної, включаємо прохолодну воду, не льодяну, просто прохолодну, трошки там холоднішу, ніж кімнатна температура. І направляємо ось так на ногу. І стоїмо, чекаємо, допоки нам не стане в цій ділянці холодно, ми це відчуємо. Задача яка? Максимально прибрати звідти тепло.
Угу.
Після того ми вже одивляємось, що там в нас сформувалось. Якщо пухирці з рідиною, самі не вскриваємо. Якщо вони починають боліти, якщо якісь неприємні відчуття, стягування, печіння чи щось інше, звертаємось до хірургічного відділення в маніпуляційній, в стерильних умовах чи максимально антисептичних, да, асептичних, перепрошую. Вони вскривають ті пухирці, вони вичищають рану, накладають асептичну пов'язку, розказують, як за раною треба доглядати, щоб максимально швидко вона загоїлась.
Доглядати. Угу.
Це якщо правильно робити. Якщо ми говоримо про опік, який нас дуже жахає в перші хвилини, ми що робимо?
Так.
Чи викликаємо на себе швидку, але ж знову ж таки, якщо є критичний стан, чи така біль, що не можеш терпіти, чи якщо шкіра припіклась до чогось гарячого, відірвав, відірвало людину разом із, разом із шкірою якусь певну кількість, відірвала якусь певну кількість там шкіри і м'яс, ну, м'ясної, м'язової тканини підшкірного слою разом із тим гарячим, до чого вона припіклась.
Угу. Шкір. Угу.
Тоді буде виражений больовий синдром, тоді людина буде просити, щоб викликали швидку та знеболили, як мінімум. А
Самі можемо дати якийсь знеболювач швидко, якщо ми розуміємо, що контрольована ситуація.
не рекомен... Не рекомендується, якщо там є відкрита рана.
Угу.
Треба викликати швидку чи бігом накладати асептичну пов'язку, просто закрити зверху, давати людині пити і їхати до приймального відділення, до опікового відділення, звертатись за допомогою. Це та ситуація, коли людина не може терпіти і треба їхати. Ну, мабуть, то всі рекомендації. Якщо там просто почервоніння,
Мені здається, що головна рекомендація, яку ми нагадаємо всім, що не треба ніякою олією мазати нічого.
техніка безпеки.
Олія призначена для того, щоб її їсти, так? А ці всі бабусіни методи, про які багато говорили свого часу, це забути і не мазати місця опіку оліями. Так? Це дуже підкреслюють наші, особливо педіатри, які часто про це говорять.
Вза- Взагалі, без рекомендації лікаря не треба застосовувати щось, про що ви не знаєте, але десь ви колись чули. Тому що десь ви колись чули, можете зробити гірше, і потім, якщо то дитина, якщо ви про педіатрів згадали, а якщо то дитина, то взагалі треба чи відразу ж сфотографувати, надіслати своєму сімейному лікарю чи педіатру, ну, сімейному лікарю, у якого дитина стоїть на обліку, чи взагалі зібратися і поїхати до опікового відділення.
Так. Угу.
Краще трошки е, перенервувати і зробити все правильно, аніж е, взагалі нічого не робити, махнути рукою, а наступного дня люд, е, дитина на ногу стати не може, вона плаче весь час, температура під тридцять дев'ять, вони не розуміють, що відбувається, і полетіли бігом. Навіщо доводити до критичної ситуації, коли можна відразу ж все зробити правильно?
Згодна з вами, і довіряти треба людям, які мають кваліфікацію в допомозі, особливо в медичній, і не лізти в Google і не шукати відповіді там.
Так.
Нагадаю, що з нами був Юрій Потапчук, лікар-анестезіолог-реаніматолог, лікар медицини невідкладних станів, інструктор учбового центру САР, який завжди нам допомагає розібратися з першою допомогою в будь-яких ситуаціях. Юрію, чекаємо на вас іще і будемо сподіватися, що ці знання, ну, принаймні, будуть теоретичними і не згодяться нашим глядачам. Хай вони більше знають, менше використовують, не тому, що не знають, а тому, що немає в тому потреби. Так?
Дякую, будьте обачні, бережіть себе.
На все добре, бажаємо вам гарного тижня.